Вивчаючи багатогранність особистості нашого поета-земляка Дмитра Кременя у своєму науковому дослідженні, я знайшла дуже багато цікавих фактів, якими залюбки готова з вами поділитися. У всіх на устах сьогодні ім'я ювіляра, людини, яка виплекала поетичний сад, а могла б розв'язати задачу пакування сфер у двадцяти чотирьох вимірах або стати українським Мане – Дмитра Кременя. Ще змалку він проявляв надзвичайні таланти в математиці, поезії, живописі, дивував усіх своєю енциклопедичною пам'яттю. Різноманітні захоплення не втомлювали хлопчика, а навпаки, викликали жвавий інтерес, жагу до пізнання світу і себе в ньому. Завжди досягав того, чого хотів, не терпів наруги, влади над собою, був міцним, як кремінь, недарма ж доля нагородила таким прізвищем. А починалося все дуже просто. Народився на Закарпатті, у звичайній верховинській багатодітній родині шофера й колгоспниці, людей із середньою освітою. Ніхто із них не володів ніякими надзвичайними талантами, тож і захоплення одного із п'яти своїх дітей сприйняли спочатку з пересторогою, боялися за його здоров'я. Малим Дмитро ходив із ягнятами, але ніколи не розлучався з книжкою, ховав її у кущах, бо дуже любив читати, розповідала свого часу Ганна Петрівна. Потім помітила, що почали боліти його очі, забороняла, але син настоював на своєму. Також рано почав писати вірші. Син ляже спати або приляже під яблунею, покладе біля себе ручку і зошит. Аж раптом схопиться і щось пише, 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 розповідала мама Ганна Петрівна. Перші уроки віршування йому дав поет-аматор і фельдшер з села Заріччя Іван Сухан, з яким хлопчика звела доля у шестирічному віці, коли лікар рятував його від застуди після купання в річці. Саме завдяки його підтримці до юного письменника прийшло натхнення, а вже згодом і перше визнання за вірші. Уже в п'ятому класі Сухівської школи Броньківської сільської ради Дмитро Дмитрович Кремінь мав першу публікацію в газеті «Закарпатська правда», куди увійшли його вірші «Зима» та присвячені сестрі «Рукавички». Учнем шостих-сьомих класів займався в літературній студії при Іршавській районній газеті «Нове життя», якою керував директор Осіївської школи Петро Михайлович Потушняк, не покидав заняття поезією в старших класах школи і в університеті. Протягом усього життя пройшла з митцем його поетична муза. Це загальновідомий факт, та мало хто знає про Кременя художника.
Любов до живопису малому Дмитрику прищепив сільський учитель російської мови та літератури аквареліст Макушин. Саме він подав хлопцеві перші професійні уроки малювання. Юний митець на той час майстерно створював портрети. Односельці, порівнюючи роботи Дмитра з книжними, дивувалися їх подібності. Найкраще вдавалися йому портрети Леніна, у нього їх відбирали, батьків соромили, умовляли напомнити сина, а Дмитрик все малював. З величезною повагою дослухався юнак до порад свого вчителя Макушина, хоч і був зачарований поезією та прагнув високого мистецтва. Юнак послухав свого кумира і після сьомого класу з благословення батьків переїздить до Ужгорода, щоб навчатися в школі-інтернаті номер два для обдарованих дітей. У цьому місті діяла дуже відома на той час студія образотворчого мистецтва славетного художника і педагога Баконі при Закарпатському обласному будинку піонерів, і вчитель, і його учень прекрасно розуміли, що не тільки математикою єдиною треба жити. Раз Бог дав ще один талант, то його потрібно розвивати. Хто зна, куди далі виведе життєва дорога. Модерний спосіб мислення, європейськість, ліризм, часто витягнутий з минувщини, надзвичайна волелюбність, прагнення творити так, як хочеться, як промовляє твоя душа. У ті часи такий спосіб мислення був неприйнятним, навіть небезпечним. Митців одразу заносили до списку неблагонадійних, виставки їхніх картин заборонялися, за самими велося пильне спостереження. Саме так сталося і з Дмитром Кременем. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році під час студентської практики в його кімнаті гуртожитку ка де бе зробило обшук, під час якого знайшли картини, намальовані явно не в стилі соціалістичного реалізму. Далі вилучили й саморобні збірки на заборонені теми з провокаційно-політичними поглядами, які писав та ілюстрував для себе. Це підпадало вже під кримінальну статтю, бо ж сам видав в ес ер ес ер був заборонений. Дмитра Кременя затримали, і над юним обдаруванням нависла реальна загроза понівеченого життя із вовчим білетом. На щастя, чимало мудрих людей заступилося за нього, хоч і довелося залишити рідний романтичний закарпатський край і приїхати у степове Причорномор'я, край сонця і лиману, який згодом Дмитро став називати сонячним домом своїм. І тут спрацювало родове прізвище митця, витримав, проявив надзвичайну силу духу. Як людина, я теж кремінь. Не кожному випало в житті стільки страждань. Він сказав: я вбив у собі художника. Втім, зв'язок з високим мистецтвом Дмитро Дмитрович не перервав до кінця свого життя. Він залишив чимало спогадів про своїх учителів малювання, юних друзів, які стали видатними художниками. Опинившись в степовому краї, шукав нових споріднених душ і знаходив їх, що зовсім не дивно серед художників.
Дмитро Кремінь завжди підтримував молоді таланти, він трохи перебільшував рівень талановитості їх робіт, давав, так би мовити, аванс митцям з надією, що така похвала спонукатиме до саморозвитку, самовдосконалення, подарує натхнення. Всі ці художники, письменники не раз виправдовували його довіру. Ось таку мистецьку інтуїцію від Бога мав Дмитро Кремінь. Отож своїм простим, тернистим життєвим шляхом ювіляр довів, що якщо людині призначено Богом своїм талантом слугувати мистецтву, то вона не має права нехтувати цим даром. Ні на хвилину він не жалкував про перипетії своєї долі і щедро ділився зі світом своєю мудрістю. Свій Божий дар митець виправдав сповна.